На економічні теми в нашій державі продовжуємо розмову. Григорій Кукуруза, економіст Ukraine Economic Outlook, зараз зі мною на зв'язку. Пане Григорію, вітання вам, доброї ночі.
Доброї ночі.
Напередодні інформацію також озвучила про те, що український бізнес очікує пожвавлення ділової активності, прискорення інфляції та девальвація гривні. Це дані Національного банку. Насправді, якщо так по відчуттям, чого варто очікувати українському бізнесу? Насправді це хороші показники чи ні? Тому що робочої сили не вистачає, а справ, завдань стає більше, тому що економіка працює в час війни. Які ваші прогнози?
Ну, дивіться, з цікавого є опитування ен бе у щодо очікувань на наступні дванадцять місяців. Вони дійсно зараз там достатньо оптимістичні. В тому, ну, в той час, як фактична оцінка зараз, да, і за опитуваннями ен бе у, щомісячний індекс ділової активності, він нижче, нижче там, ну, при середнього рівня, тобто там вже, вже, вже декілька місяців точно липень, серпень, вересень, він нижче, нижче нейтрального рівня. І паралельні дані Advanter Group, також достатньо широка вибірка по українським підприємствам. Там за, ну, останні дані, це середина вересня була, співвідношення оборотів за вісім місяців двадцять четвертого року до, до відповідного періоду двадцять третього року там дев'яносто два, здається, два відсотка. Тобто, номінальний до, до номінального, тобто, ну, підприємства насправді за, за, за перше, там, перші вісім місяців до, до відповідного періоду фактично на вісім відсотків впали, впали, ну, впали, ну, індекс там реальної активності, мож, можна так сказати. Тобто зараз достатньо така, ну, якби ситуація продовжується в заміщення державним сектором а, приватного. Бізнес зіштовхується з нетиповими для бізнесу, ну, там, проблемами, якщо ми подивимося всі ж опитування, в тому числі там, да, якісне дуже ен бе у, це, ну, основне, що впливає, це електроенергія, бойові дії, брак працівників, тобто, ну, якби все те, що в, в, в звичайній там, да, ну, мирній економіці, воно десь виходить на, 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 на другий план. І за якимось там особистими спостереженнями, іншими опитуваннями, бізнес, ну, тобто, він або переорієнтовує, навіть, навіть якщо переорієнтовується на експорт, все одно йому там треба десь чи, чи державні брати гранти, чи міжнародне, міжнародне в тому числі грантове фінансування. І це вже стало, ну, якби обов'язковою, не таким, да, не, не, не необхідним елементом для, ну, дійсно там дуже великої частини українського бізнесу. Промислові підприємства, агропідприємства, вони всі, ну, якби навчилися якось залучати грантове фінансування для підтримки своїх існуючих бізнес-моделей під час війни. Тобто, от, ну, базова така суперпроста, ну, комерційна модель там, без, без залучення державних коштів, без залучення коштів міжнародників, вона зараз не працює. А друга, другий пункт – це скорочення, звичайно, що і виробничого циклу, і Інвестиції, відповідно, вони під це адаптуються. Тобто все, де а, цикл там три-шість місяців, а, ну, там, можливо, там сім-вісім ще, ці галузі вони якраз там показують, хоча б намагаються показувати прибуток або показують прибуток, легка промисловість, а, сільське господарство, ай ті, послуги, да, вони, вони більш прибуткові, торгівля, особливо рітейл, там, де, там, де короткий, короткий виробничий цикл. Галузі з довгими виробничими циклами, там немає, ну, власне, зараз інвестицій, немає туди вкладень коштів. Це добувна промисловість, там, де, власне, період окупності від десяти років, будівництво, важка промисловість. А ці всі галузі, вони, звичайно, що, ну, там, да, знаходяться на такій, на, на, на стопі, на паузі. І, ну, і, звичайно, там, по, <clears throat> навіть ми недавно там робили опитування, більшість підприємців закладає, ну, бажаний в них період окупності інвестицій, це там три з половиною, чотири, тобто п'ять років, більше п'яти років вже ніхто в власні бізнес-плани не закладає. Ці такі проекти, вони відкидаються, відповідно, як не, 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 не цікаві. А, ну, от такі, такі цікаві спостереження на, на поточний момент.
Дуже хочеться, дуже хочеться, щоб і працівники, і роботодавці мали успіх в Україні в будь-якій сфері бізнесу. Це дуже важливо, і приносили задоволення собі, грошову винагороду, ну і, звичайно, державі допомогу. Спасибі вам, пане Григорію, що знайшли час. Григорій Кукуруза, економіст Ukraine Economic Outlook, був з нами на прямому зв'язку.
А, дякую.